До вашої уваги консультація на тему «Методи та прийоми формування побутових навичок у дітей з особливими освітніми потребами». Сучасна освіта дітей з особливими освітніми потребами включає в себе структуру традиційної системи організації навчання і виховання та зміст корекційно-розвиткового процесу, у якому пріоритет надається соціально-освітнім компетенціям, що сприяють ефективній інтеграції цих дітей у суспільство. Серед освітніх компетенцій пріоритетними є саме життєві компетенції, сформованість яких забезпечує дитині уміння та навички орієнтування в практичній життєдіяльності і адекватне вирішення проблемних ситуацій. Зокрема, важливу роль відіграє сформованість соціально-побутових навичок. Формування соціально-побутових навичок у дитини не відбувається самостійно, а потребує спеціально організованої педагогічної роботи, що враховує наявні можливості учня і орієнтує на найближчі цілі. Метою навчання дітей соціально-побутовим навичкам є формування життєво значущого мінімуму практичних умінь, який дозволить їм правильно орієнтуватися у навколишньому світі, наприклад, у побуті, у взаєминах людей, і самостійно організовувати свій побут. Як же формувати у дитини побутові навички? Починати варто з легкого. Починайте навчання навичок, спочатку використовуйте прості і легкі завдання, а потім поступово підвищуйте рівень їх складності. Дотримуйтеся послідовності дій. Будь-яку дію можна представити у вигляді послідовних маленьких кроків. Поступово заохочуйте дитину до самостійного виконання побутової дії. Рекомендації щодо формування побутових навичок. Створіть алгоритм поетапності виконання побутової дії. Візуалізуйте всі етапи виконання побутової дії. Покажіть дитині зразок виконання конкретної побутової дії. Підкріплюйте вивчену навичку, систематизуйте її. Підкріплюйте кожне правило рухом та коментуйте все, що робить дитина. Перелік побутових навичок, які можна сформувати у дитини з особливими освітніми потребами. Взувати та знімати взуття, знімати та одягати верхній одяг, вішати одяг на вішалку, викидати сміття, користуватися засобами особистої гігієни, серветкою чи хустинкою, складати дидактичний матеріал по закінченню заняття, вмикати та вимикати світло, відкривати та закривати двері.